Як свідчать історичні джерела, медицина за княжих часів була безоплатною, а козаки знали усі найголовніші сучасні способи надання невідкладної допомоги. Це лише деякі факти, описані у щойно виданій книзі про історію української медицини.
Мене зацікавила ця тематика, тому що, ну, мало літератури на цю тему історичної з точки зору вивчення наших пращурів, вчителів наших, колишніх видатних медичних працівників, вчених, організаторів, практиків. Тому і в мене виникла така ідея написати таку книгу.
Книгу про становлення вітчизняної медицини презентували у другій міській лікарні Житомира. Це місце обрали не випадково. Саме у цьому медичному закладі вже 40 років працює автор науково-історичного доробку. А загалом Анатолій Мельничук півстоліття пропрацював практикуючим хірургом.
Автор цієї книжки пропрацював все життя в медицині. Життєвий шлях весь зв'язаний з білим халатом завжди. Як рядовим лікарем, так і хірургом, так і керівником. І я думаю, чим більше буде таких розвідок, це не тільки медична сторона, а тут і патріотична. Ми показуємо, що наша медицина не була гірша, чим інша. Тобто ми йдемо вперед.
Ті, хто вже встиг погортати нову книгу, говорять, що вона буде цікавою не лише спеціалістам, а й усім, хто любить Україну та її історію. Оскільки здоров'я, лікування та способи уникнути хвороби були значною частиною досліджень людей в усі часи.
А мене зацікавила наукова сторона питання теорії розвитку медичної галузі, становлення основних віх медицини на різних етапах. От, і які є витоки з того, що ми маємо сьогодні. От, і я вважаю, що вивчення історії медицини і видатних наших діячів по медицині, воно має надзвичайно велике значення, не тільки пізнавальне, а й науково-теоретичне і практичне.